Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, наші вже улюблені нами абітурієнти та їхні батьки. Дозвольте відрекомендуватися. Я Ніна Олександрівна Кравченко, декан факультету романо-германської філології, як ви бачите, що є одним з найпотужніших факультетів в Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова. Якщо ви не проти, я би хотіла сьогодні поділити представлення нашого факультету на дві частини. Перша така офіційна, інформативна, і друга ті плюшки, ті родзиночки, які чекають на наших абітурієнтів, якщо вони стануть нашими студентами. По-перше, наш факультет працює за 11 освітніми професійними програмами. Наших абітурієнтів, що вступають на бакалаврат, будуть цікавити 5 освітньо ОПП, а саме англійська мова та література, переклад включно, німецька мова та література, переклад включно, іспанська мова та література, переклад включно, французька мова та література, переклад включно, та переклад з англійської та другої іноземної мови українською мовою. Тобто з назви цих п'ятьох програм ви розумієте, що чотири перші є такі академічні, класичні освітні професійні програми, що готують філологів, фахівців дуже широкого спектру у галузі філології та літературознавства. П'ята освітня програма, переклад, це більш така прикладна програма, і за цією програмою ми готуємо тих студентів, які у майбутньому планують своє життя зв'язати з перекладом усіх видів. Це може бути синхронний переклад, це може бути письмовий переклад, це може бути усний переклад. Для здійснення цих мрій у наших абітурієнтів, майбутніх студентів, є дуже потужний як педагогічний колектив, так і дуже потужне сучасне обладнання. <clears throat> Кабінети синхронного перекладу, тренажери різного роду і таке інше. Що можна сказати про перспективи після того, як ви закінчуєте вже навчатися на нашому факультеті? Перш за все, звичайно, всі наші випускники дуже задіяні у освітньому процесі. Тобто випускників наших чекають всюди, в школах, в вишах. Дуже часто вони влаштовуються в різного роду сумісних підприємствах в якості перекладачів. Якщо ви бачите себе у майбутньому фахівцем більш високого рівню, ви можете вступити до лав нашої магістратури, де також є 5 освітньо-професійних програм, абсолютно ідентичних тим, що я перелічувала на бакалавраті, але ж це поглиблене вивчення тих основ, які вам надано у бакалавраті. Хто бачить себе вже у науці, може піти до аспірантури. Зрозуміло, що це не всі наші випускники йдуть до аспірантури, але кращі з найкращих можуть отримати ступінь PhD після закінчення аспірантури за програмою «Філологія», яка сумісно з філологічним факультетом в нас працює в нашому університеті. Це офіційна інформація щодо того, яку саме освіту ви будете отримувати. Я ще обіцяла, що розкажу про ті плюшки, ті родзиночки, які чекають на наших студентів, коли вони вже стануть студентами нашого факультету. Перш за все, що дуже важливо нашим лінгвістично направленим студентам, це можливість виїзду за кордон за програмою мобільності Erasmus+ та інше. Щодо наших факультетських, суто наших факультетських заходів, тут треба відзначити, що в нас є довгорічна така традиція проводити дні факультетів, навіть дні відділень. Самим численним і самим популярним праздником в нас є День першокурсника, коли наші молодята, наші freshmen демонструють свої таланти на сцені. І що дуже важливо для нас усіх, що не ми керуємо і не ми спускаємо цю ініціативу на студентів, а студенти самі проявляють свою творчу активність і вже демонструють якісь начатки своїх знань і вмінь, які вже отримали під час навчання на нашому факультеті. Серед спеціальних таких факультетських заходів треба відзначити День фонетики, що проводиться англійським відділенням, де наприкінці першого курсу студенти мають можливість не тільки продемонструвати свої знання англійської фонетики, яка є дуже важкою і специфічною, так би мовити, але є продемонструвати свої таланти, акторські здібності, які потрібні будь-якому майбутньому вчителю або перекладачу. Також дні, які присвячені так, декламації, це також дуже, дуже корисно для майбутніх філологів, де чекають наших випускників. Перш за все, це загальноосвітні школи, зрозуміло, викладачі англійської мови, німецької, французької, іспанської та літератури користуються дуже широким попитом серед наших одеських шкіл і шкіл нашого регіону. Ті студенти, які продовжують своє навчання у магістратурі, мають можливість також влаштовуватися викладачами вищих навчальних закладів. І, звичайно, приватні підприємства, які потребують досвідчених, висококваліфікованих перекладачів. Наші студенти є дуже вагомим внеском в розвиток нашої промисловості, тому що якщо студент, випускник нашого факультету, приходить у будь-яке агенцію або joint venture, вони одразу мають вже перевагу перед іншими випускниками інших навчальних закладів, тому що РГФ вважається брендом, де надають дійсно дуже ґрунтовні і всеобічні знання. Тому, якщо ви бачите себе <clears throat> якимось чином людиною, яка пов'язує своє життя з мовою, мовленням, викладанням, якщо ви бачите себе десь у майбутньому корисною людиною для поширення знань про Україну серед зарубіжних громадян, ми запрошуємо вас до себе. Дуже багато бажаючих вступити до лав, але ми сподіваємося, що всі, хто дійсно хоче стати справжнім філологом, лінгвістом, знавцем зарубіжної літератури, ми чекаємо на вас.